Ти що, знову їх вкрала? Ану давай назад швидко. Яке твоє діло? Все, що в цій хаті, моє. А ти давай звідси, щоб духу твого тут не було. А звідки ти знаєш? Це ти на мене наслала? А може, й так. Такий голод з'явився, що витримати не могла. А то що ж я можу зробити? Я ж про це менше твого знаю. Не знаю, чесно. Знала б, сказала. Я коли беру щось, не контролюю себе. Не хочу брати. Я думаю, не взяла, а приходжу додому і дістаю з кишень та сумки. А завжди, ну я тоді точно розносила пенсії 163 людини. Але ж я ношу не всім в один день. Ось, зачекай, ось відомості. Копії я нічого не можу викинути. Так, бабця Паша була 19-го, пиріжками мене пригощала, а мені там вижались черв'яки. Виходить, це все почалося якраз за день до того. В четвер 18-го. Ось тут всі. Тільки не забирай. Тільки не забирай нічого.